Друзі, незабаром новий рік і обов'язково потрібно запастися іграшками, новорічними різними фігурками і всім решту. Так що, оскільки ми сьогодні в магазині Аврора, покажемо вам, що цікавого є передноворічних такого, взагалі перед Новим роком з товарів на полицях даного магазину. Так що не забудьте підписатись, гарного вам перегляду. Поїхали! Гірлянди. О, це не пробивається. вісімдесят вісім гривень. чотири і вісім метра. Такі гірлянди. Фігурка ялиночка п'ятдесят дев'ять. А ні, перепрошую, це сніжинки. Сніжинки на ялинку. Такі фігурки на ялиночку. п'ятдесят дев'ять гривень. Три штуч-, три штучки в упаковці. Така ялиночка на підставці п'ятдесят дев'ять гривень. Така прикраса на столі. Ялиночка ось така. тридцять дев'ять гривень. І великий вибір цих ялиночок, такі прикольні, вони, бачите, різнокольорові, червоні, жовті, білі. Ось такий вибір іграшок є. Йдемо далі. Набір кульок на ялиночку дванадцять штук. В упаковці сорок чотири гривні. Ось такий прикольний набір кульок. Більше менші, дванадцять штук в упаковці шістдесят чотири гривні. Доволі так виглядає новорічно, святково, доволі так гарно. Дивіться, які гарні пончики. Бомбезні такі новорічні іграшки. Вони зараз на акції. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте, шістдесят сім гривень за дві штучки в упаковці. Ось такі пончики. Такий новорічний потяг цікавий. Його вартість. Зараз на акції. Ціну знижено дев'яносто дев'ять гривень. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Поспішайте, тому що скоро їх не буде. Дуже такі гарні іграшки. Фігурка. Ось така коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Під ялиночку десь біля зеркала. Доволі така цікава. Ось така зірка на закінчення ялинки вашої. Така зірочка коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Гарна така упаковка. Свічка декоративна в формі ялинки дев'яносто дев'ять гривень. Коник, статуетка такого коня дев'яносто дев'ять гривень. Акцію знижено по чотирнадцяте дванадцяте. Така фанатіє взагалі від ароматизованих свічок. сто дев'ять гривень ось така свічка новорічна. Прикольно. Такі буси намисто дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, скільки тут метрів, тому що не вказано. Намисто на ялинку п'ятдесят п'ять гривень. Теж метраж не вказаний.
Ось такі кульки. Набір іграшок. Ось таких новорічних, до речі, дуже гарні іграшки. Ціна вісімдесят вісім гривень за шість, шість кульок в упаковці. Гарні там такий Дід Мороз, гарний, бачите. Доволі так гарненько оформлено. Олень гарний, головне, щоб нам, чоловікам, не наставили роги цього року або на наступний рік і взагалі, що цей прекрасний олень коштує п'ятдесят п'ять гривень. Статуетка такого оленя. Кульки ось такі. шістдесят дев'ять гривень, шість штук у упаковці. Такий гарний набір кульок на ялинку. Вони коштують сто дев'ятнадцять гривень. двадцять дві штучки в упаковці. Такі зірочки також чорного кольору. Такі чорні матові. шістдесят дев'ять гривень за шість штук в упаковці. Теж такі іграшки на ялиночку. Загальному дивіться, який вибір взагалі гірляндів. Досить великий. Ціни теж видно. Так, щоб вас зорієнтувати ще і так, щоб ви побачили взагалі в загальному обсяг всього товару. Давайте тепер подивимося на посуд. Щось таке все стекляне. Дивіться, така підставка прикольна під салфетки на новорічний стіл. І вона коштує акції сто дев'ятнадцять гривень. Акція діє по дев'ять, по чотирнадцять дванадцять. Отака фігурка, підставка під серветки. Прикольно. Ціну знижено п'ятдесят п'ять гривень такі тарілочки. Під десерт самий раз. Горнятко. Мисливська тематика, новорічна, сімдесят сім гривень. Ось такі зображення оленів. Пара оленів. Цікаві. Такий котяра, така тарілочка цікава. Новорічна тематика. Коштує сто двадцять дев'ять гривень. Такий новорічний котик, тарілочка. Так, під сіль, під перець такі. По двадцять гривень, також ціна знижена двадцять дев'ять гривень за штучку. Такий піала сорок дев'ять гривень. Ціну знижено по чотирнадцять дванадцять. Такі у формі рукавички, бачите, під соус різний. Ну, цікаво так. Такий сніговичок. Ціну знижено сто тридцять дев'ять гривень. Його ціна. Ось його ціна, такий досить цікавий сніговичок. Така тарілочка на стіл, ну, новорічна тематика гарна. Піднос. Акція діє по чотирнадцять дванадцять, сорок чотири гривні.
Форми під таку новорічну тематику. Під якесь печиво. Ціна така ж знижена, п'ятдесят дев'ять гривень. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Форми під льод. Ось такі ялиночки. І його ціна п'ятдесят п'ять гривень на акції. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Набір кульок для ялинки тринадцять штук в упаковці сто дев'ятнадцять гривень. Такий гарний тубус під них. Якраз все гарно буде зберігатися. Зняли з ялиночки, поставили в тубус і зберігаєте на наступний рік. Такі гарні для дітей, бачите. Різні костюми також новорічні є. Зараз вам покажу такий об'єм взагалі товару. Дивіться, які горнятка з ложечкою. І вони коштують сто вісімдесят дев'ять гривень. Ціну знижено. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Такий Дід Мороз, горнятко, досить такі новорічні гарні тематика. Такий солдатик є. Новорічний олень. Є ще такі тарілочки по сімдесят сім гривень, сніговички. Ось такі теж такі цікаві. Ну, вибір товару досить-досить такий великий. Новий рік незабаром, так що обов'язково не забудьте зайти і щось собі обрати. Це що? Такий набір. Велика тарілочка така. Новорічне блюдо і лопатка, його вартість чотириста сорок дев'ять гривень. Є ще така статуетка, сніговичок з коником, я так розумію, що це буде рік коня. Чесно, навіть і не знав сам, який буде цього року. Акція теж на нього дев'яносто дев'ять гривень. Акція діє по четверте нуль перше. Такий гарний сніговичок і коник. Ємкість для сипучих тридцять дев'ять гривень. Теж ціна знижена. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Теж така новорічна тематика. Гірлянда новорічна, такі зірочки дев'яносто дев'ять гривень. Працює від батарейок. Можна від павербанка. Шишечки теж такі новорічні іграшки від батарейок, гірлянди. дев'яносто дев'ять гривень їх ціна. Давайте ще раз проб'ємо. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Працюють від батарейок такі гірлянди. Ну, цікаво, як вони світяться. Величезний вибір гірляндів. Взагалі надзвичайно великий. Надзвичайно великий вибір. Взагалі, оце дуже прикольна така стрічка. Вона працює, бачите, від павербанка. Воно дуже гарно насвітить. Тако зараз, як відключення світла, включаєте павербанк, воно досить гарно тримає, гарно світить. Так що рекомендую вам таким запастися. Світ, ну, енергії багато воно не споживає, тому що воно на діодних лампочках, але дуже-дуже класна річ.
Скільки вона коштує, зараз подивимося. Коштує сто сімдесят дев'ять гривень. десять і п'ять метрів, ну доволі така довга. Прикольно. Так, така пляшечка дитяча під водичку, під взагалі під сімдесят сім гривень. тридцять дев'ять гривень. Така ємкість для напоїв з трубочкою. Цікава фляшечка з трубочкою. вісімдесят вісім гривень. Такі пінгвіни. Взагалі такий великий асортимент, дивіться. Це такі цікаві фляшечки. Треба взяти зараз Маркові, він тішиться. Така сто сорок дев'ять гривень. Тваринка. Ну, цікава на акції зараз вона. Така цікава. Вибір таких пляшечок, дивіться, такі термо, термочашка двісті сорок дев'ять гривень. Така фляжка тридцять чотири, тридцять чотири, тридцять чотири, ось такі два варіанти, дев'яносто дев'ять ось такі рожеві. Ось такі ціни. Тепер дивіться, такі є цікаві набори. Щось новинка шість плюс. Тарілочка, все там є в комплекті. Де є штрих-код. Такий набір посуду коштує двісті сорок дев'ять гривень. Набір таких двох стаканів сто тридцять дев'ять гривень. Такий набір рюмочок з шести штук. Такі рюмки вісімдесят вісім гривень. Писав, що обов'язково кожну річ пікати. От дивіться, що ви можете зрозуміти, коли побачите, тому що навіть речі не стоять не над своїми цінниками, розумієте? Ви можете орієнтуватись, в принципі, отак плюс-мінус, але ви точно знати ціни не будете. Можна просто так наближено зрозуміти, що взагалі продається в Аврорі просто. Але ціну, ви бачите, так не будете знати. От бачите, наприклад, стоїть горнятко, дві ціни дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Зараз побачимо, скільки воно коштує по факту. сто дев'ятнадцять гривень. Так що, як ви можете зрозуміти, скільки взагалі воно коштує. Такий келих. Келих для вина з тридцять дев'ять гривень. Набір келихів для шампанського двісті сімдесят дев'ять гривень за шість штук. Ось такий гарний олень. До речі, дуже гарно це виглядає, чесно. Таку для мисливської такої тематики під якийсь чай. Коли вже зробимо ту будиночок, таке щось там підкупимо, щоб воно там зберігалося. сто сімдесят дев'ять гривень, ну, але дуже цікаво виглядає. Таку теж чайку насипав, воно виглядає бомбезно.
Ємкість для сипучих, дивіться, ось така, такою пробкою закривається. сто дев'ять гривень. Для олії сто тридцять дев'ять гривень. Ємкість для сипучих п'ятдесят гривень. п'ятдесят дев'ять гривень така цукорниця. Таке горнятко. Склянка сорок дев'ять гривень. Така українська тематика, символіка, бачите. Синьо-жовті кольори. Гарненька. Так, ніж для піци двадцять дев'ять гривень. Металевий для піци. Ножик ось такий. шістдесят чотири гривні. Ножик ось такий. шістдесят чотири гривні. Точилка для ножів дев'ятнадцять гривень. І щось такий кухонний. На акції п'ятдесят п'ять гривень. Гарнезний ніж такий. Ось такий. сімдесят сім гривень. Альма гарний такий ніж, зручно сидить в руці. Таку собі зараз такий візьмемо на квартиру. Так, ніж такий сорок дев'ять гривень. сорок чотири гривні ніж для овочів і фруктів. Ось такий. Яйцеріжечка. Ось така яйцерізка двадцять дві гривні. Штопор, ось такий доволі такий міцний, добротний штопор сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий бомбезний.
Ти вже це Ти це вже.
Очистка ось така п'ятдесят п'ять гривень.
Ну, щось інше собі.
Така підставка на стіл тридцять дев'ять гривень у мене. І що від гарячого, десь таку рідочку ставити, що по тридцять дев'ять гривень досить потрібна річ в побуті. У моєї сусідки, напевно, такий є молоток. Вона вчора гепала, не знаю, до годинки другої цим молотком била. Що вона там відтовкала, я не знаю. Але він коштує п'ятдесят п'ять гривень. Що вчора так товкла, я нам не товкла. Вона відбивнів, відбивних наробила на цілий рік вперед. Так, черпачки, друзячки, отакі пластмасові, вісімдесят вісім гривень. Для того, щоб лопатка кухонна, це не лопатка зовсім. Набір кухонних. Ну це, бачите, якщо ціни не відповідають. Мусимо вам показувати так, тому що не відповідають цінники тим цінам, що вони завішані не там, де потрібно. сорок дев'ять гривень такий ополонник.
Новинка. Такі для заварювання чаю вісімдесят вісім гривень. Є лимончики, апельсинчики. Ось такі лимони. Ось такі новенькі. Чеснокодавка вісімдесят вісім гривень. Топор дванадцять гривень такий. Дозатор для пляшок тридцять дев'ять гривень такий. Такий ніж багатофункціональний. Коштує вісімдесят вісім гривень. Ножниці кухонні вісімдесят вісім гривень такі. Такий шпатель від Баша Кухні п'ятдесят дев'ять гривень. Кондитерський шпатель такий, бачите? Можна так м'ясо ним чу-чу-чу-чу. Так. Може такий в чохлі, кухонний. Коштує двадцять два гривні. Такі набори з карабіном, ніж, ножниці і ложечка. Дуже класні, чесно, ці набори вони. п'ятдесят дев'ять гривень. Рекомендую. Бомбезний набір. Добротний. Подорож супер просто. Переходьте на наступні наші відео. Більше оглядів, більше, більше взагалі контенту. Кожного дня щось є свіженьке. Переходьте, з нами цікаво, з нами весело, різні огляди, різні магазини. Канал молодий, так що не забудьте підписатися. Все на перспективу. Всім дякую. До побачення.